Вітаємо на каналі dok.ua. Сьогодні представляємо черговий рейтинг моторних олив, цього разу із в'язкістю десять ве сорок. У двох попередніх відео ми розповідали про найпопулярніші моторні оливи з в'язкістю п'ять ве тридцять та п'ять ве сорок. Дивіться ці відео за посиланням угорі та в описі до цього відео. Як ми вже казали, ці рейтинги складені на основі уподобань користувачів нашого сервісу і базуються на співвідношенні ціна-якість. Отже, розбираємося в деталях популярності моторних олив із в'язкістю десять ве сорок. Як і у попередніх рейтингах, починаємо з останньої десятої позиції, де розмістилася олива Motul сорок один два нуль Turbolite. І це саме той випадок, коли останній не означає найгірший. Motul сорок один Turbolite – це преміальна напівсинтетична моторна олива, створена на основі високоякісних інгредієнтів і сучасної технології техносинтез, змішування мінеральних та синтетичних олив. Призначена для застосування у двигунах, що працюють на бензині, етилованому чи неетилованому, етанолі, дизелі, газі, ел джі пі. Відповідає вимогам ес ен сі еф а три бе чотири. В умовах м'якої зими застосовується як всесезонна. Температура загущення оливи складає мінус тридцять шість градусів Цельсія. Температура спалаху двісті двадцять дев'ять градусів Цельсія. Олива Motul сорок один два нуль Turbolite десять ве сорок є популярним варіантом для змішаних автомобільних парків. Дев'яте місце в нашому рейтингу посідає Castrol Magnatec а три бе чотири. За хімічним складом належить до розряду напівсинтетичних олив і призначена для легкових автомобілів і мікроавтобусів, які працюють на дизельному паливі та бензині. Фірмова розробка компанії Castrol – молекули Intelligent Molecules, що мають особливу чіпкість. Їх унікальність у тому, що вони притягуються і утримуються на металевих, схильних до тертя деталях двигуна, покриваючи їх захисною оливною плівкою. На восьмій сходинці олива Liqui Moly ем о ес два Light Lauf. Це напівсинтетична моторна олива, розроблена для двигунів, які працюють як на бензині, так і на дизельному паливі. Вона створена на базі поліальфаолефінів, що забезпечують низьку температуру загущення і випаровуваність. Такі властивості уможливлюють пуск двигуна за низьких температур і зменшення витрати оливи. Лінійка моторних олив Light Lauf за своєю якістю практично не поступається повністю синтетичним оливам. Наступну сьому позицію посідає Castrol джі ті екс Ultra Clean а три бе чотири. Структура оливи запобігає появі відкладень на поверхні деталей, сприяє захисту їх від пошкоджень і поломок. Застосовується у легкових автомобілях і мікроавтобусах, підходить для бензинових моторів з дві тисячі першого до дві тисячі третього років випуску. Також застосовують для автомобілів із дизельними двигунами з тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску.
Шоста сходинка за оливою Mobil Esso Ultra. Це напівсинтетична олива, рекомендована для всіх сезонів і умов експлуатації. Бюджетна олива високої якості, що підходить майже всім автомобілям, як новим, так і старим. Першу п'ятірку нашого рейтингу завершує олива Aral Bluetronic. Ця напівсинтетична олива є однією з найпопулярніших, отриманих методом арал-синтезу. Виробляється понад двадцять п'ять років, колишня назва Aral Basic Tronic десять ве сорок. Підходить до бензинових і дизельних двигунів, для легкових автомобілів і фургонів. Завдяки набору традиційних присадок забезпечує високу чистоту мотора автомобіля. Краще підходить для двигунів старшого покоління до дві тисячі четвертого року випуску. Четверту позицію обіймає Krunoil Emperol. Поєднання високоякісних складових і сучасних технологій наділило Krunoil Emperol такими якостями. Запобігає скупченню забруднень, утворенню корозії, уповільнює окислення на деталях і захищає від їх пошкоджень, забезпечує запуск двигуна за будь-яких погодних умов, підходить для двигунів усіх типів і поколінь, знижує споживання палива. На третій сходинці Shell Helix ейч ікс сім. Це напівсинтетична олива для дизельних і бензинових двигунів. Підходить для моторів, які працюють на біодизельному паливі та бензино-етанолових сумішах. До основи входять синтетичні та мінеральні базові оливи, що покращує її ефективність. Оптимізована для сучасних двигунів із системами прямого впорскування палива, каталізаторами та рециркуляцією картерних газів. Першу і другу позиції нашого рейтингу обіймають оливи Elf Evolution сімсот Turbo Diesel і Elf Evolution сімсот ес ти і відповідно. Як можна зрозуміти з назви, Elf Evolution сімсот Turbo Diesel десять ве сорок застосовується для дизельних моторів, зокрема нових, із конструкцією прямого упорскування. Підходить для всіх температурних умов і для різних видів поїздок. Зберігає свої властивості протягом усього терміну служби, не допускаючи утворення піни, окислення оливи та скупчення осадів у системі. Водночас напівсинтетична олива Elf Evolution сімсот ес ти і десять ве сорок розроблена для всіх видів експлуатації та всіх типів водіння, зокрема екстремальних. Уможливлює збереження чистоти двигуна і зведення до мінімуму його зношування, захищає в умовах екстремальних температур. Як і в попередніх рейтингах, ми свідомо не включаємо до нього фірмові О Е оливи. У цій в'язкості десять ве сорок маємо лише трьох лідерів: General Motors Semi-Synthetic, Nissan Motor Oil і Toyota Engine Oil. Як і інші фірмові оливи, вони розроблені та виробляються сторонніми виробниками у максимальній відповідності до вимог і потреб двигунів марки, для якої вони випущені, але їх можна застосовувати для інших марок автомобілей.
Сподіваємося, це відео було корисним для автовласників, які застосовують оливу із в'язкістю десять В сорок у своїх автомобілях. Якщо ж ваша автівка потребує оливи з іншою в'язкістю, дивіться інші наші огляди. І підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо забезпечувати наших клієнтів корисною і актуальною інформацією, полегшити вибір потрібних автозапчастин та автотоварів, адже ми розбираємося в деталях.